Привіт! Як завжди, я рекомендую вам новорічні фільми до Нового року, але так як нічого цікавого на даний час немає, щоб порекомендувати, але є нові фільми, які з'явились до Нового року. Це «Ножі наголо два», є перша частина, досить крута детективна, фільм в жанрі детектив, чим, чимось подібний до е, Пуаро детектив, як ото в поїзді було, на Нілі, ось нещодавно дві частини було. А це е, теж про детектива частного, е, який е, розслідує вбивство. В цьому фільмі досить круті актори. Це Деніел Крейг, це той Бонд останній, який був, Едвард Нортон, Жанель Моне, Кетрін Ган, Леслі Одом Мол, це якийсь афроамериканець актор, я його не знаю, і Кейт Гадсон. Зірки цього фільму досить е, такі цікаві, е, ролі в них теж незвичайні. І, зрозуміло, весь фільм е, має певну таку інтригу, і ти не знаєш, хто вбиває. А на початку тобі дають такі пару таких цікавих кадрів, після чого ти думаєш, напевно, ця людина вбила всіх. А потім ні, на, насправді все до кінця фільму перекручується, показується до цього, як все це розвивалася історія, і розкриваються всі таємниці. Ну, досить цікаво. Я думав, що буде детектив так собі фільмчик прохідний, але скажу, що мені сподобалось. вісім із десяти, це не дев'ятка і не десятка, але вісім з десяти, досить крутий. Перша частина була такою розгонкою певною цього формату, цього актора, цього персонажа, детектива. А друга частина вже була така, все помножено. Тобто всі класні моменти першої частини а у другій частині примножили. Тому рекомендую подивитися. Якщо ви не дивились, подивіться, прийдіть на мій канал, напишіть коментар, як вам цей фільм. Ну, звісно, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Всім хорошого настрою.